Так, всім привіт підписникам, гостям канала. Вирішив зазняти відео, так як їду паралельно на поле. І хочу показати всходи пшенички, як виглядає. Ось такий має вигляд вона. Радочки вже зімкнулися, кущиться. Це те поле, яке було сіяне 18 вересня. У нас тоді лили дощі, блиснуло якось між тим сонечко 2 дня. І я вирішив під дискування посіяти, так як урати сюди влізти просто нереально було. Було попередньо зразу після жнив здисковано один раз, і оце вже перед самим посівом ще раз було здисковано. По діагоналі сцепкою борін зароблено і посіяно. Посів, як нагадую, без міндобрив, без нічого, по ячмені. Ну, непогано. Є, повискакував ячмінь де-не-де, ну, але це не проблема. Вдаре мороз і ячмінь померзне, залишиться пшениця. Звичайно, видно, що вона посіяна без міндобрива, без нічого. Ну, такий світло-зелений, я б не сказав, що аж салатовий колір, ну, але і не темний. Як ті роки, хай там небагато, але постійно щось старалися сипати. То в тому році маємо те, що маємо. Ну, але я б сказав, непогано. Зараз потягнуло тепло. На сьогоднішній день ми вже маємо 1 листопада. Температура повітря в день 15-16 градусів. Ну і вночі ще таких морозів немає. На ранок сьогодні було 3 градуси. Так що пшеничка росте. А там до весни буде видно. Дасть Бог, щось трошки підживем, а не буде, то так буде. Ну, головне, щоб ми дожили до перемоги. А далі все воно стабілізується. І нема що плакати. Добре, що живі, здорові, ситі.
Та й в період війни більшого не треба. Так що таке відео. На інших полях пшениця, є такі поля, що не сходила, бо це посів був практично в 20-х числах жовтня. Ну так, під верхом. Тому що проходять дощики час від часу, то я думаю, ще все буде в порядку. Так як посів затягнувся, бо я повторюся, були дуже довго дощі. Місяць часу, день в день практично, там з перервою на день-два. Ну і обмолот сої, все позатягалось, перенеслося, посів. Хоча ми так якось оперативно після сої практично за 3-4 дня обсіялись, так як горали, помагав то дід, то брат. На два юмзики, зранку орем, після обіда сієм, і таким чином вийшли з ситуації, обсіялися бистренько. Ще залишилось сьогодні гектарик вигорав, десь порядка 6 гектарів. Ну, на одному полі, хто слідкує за каналом, бачив відео. Ми там рвали дерева. Ну, а всі знають, що в період воєнного часу палити не можна. Так що там гіляки, куріняча, так на купах все і лежить. Там порядка 2 гектарів, бо трошки там обробляємо. Ну, але нічого. По змозі щось може виоремо там, а ні, то ще рік так і буде. І ділянка одна, ще десь орієнтовно 4 гектари. Був дуже великий шпариш. Не знаю, чи це научна назва, чи ні. Поїхав я горати і забиває плужок. Не знаю, тут говорив з місцевими фермерами, хлопцями. Одні кажуть, що гореться добре, інші також кажуть, що забиває. Ну, не знаю, може ще залежить від плуга. Колись у нас був плуг до Т-40 двохкорпусний, там була висока стойка 70 см. Ну, я думаю, що він би орав. А ці, що в нас є два польських, ну, там низька стойка і цей шпариш на стойку набирає саму. Ну і все, і не перекидає. Хто знає, що таке шпариш, той розуміє. Що? Я думаю, я оце поїхав, його передискував. Тепер хай лежить до перших морозів, щоб мороз, коли шпариш вдарить, він обсохне. І тоді буду горати. Це практично 100 метрів поле від дому. Я думаю, що ще до зими ми виоремо. Так що от такі справи. Все, всім щастя, здоров'я, миру, благополуччя, вдалої посівної, щоб всі заплановані заходи по обробці По посіву землі вдалися. І слава Україні!